Почнемо післяматчеву пресконференцію команди СК «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Романович та капітан команди Уляна Котар. Уляна, чому сьогодні знову поразка з рахунком 2-3, як і в першому колі матчів? В чому причина, як вважаєте?
Я вважаю, що гра була доволі непогана, але наша головна проблема була в тому, що ми допустилися дуже багато своїх помилок у відповідальні моменти, коли був рівний рахунок. Десь на цих емоціях наших забитих очків ми десь не змогли втримати ту концентрацію, яка мала бути на протязі усієї гри.
Дякую вам. Андрій Васильович, як вважаєте, чому не змогли взяти реванш у команди «Добродій»?
Тут, чесно кажучи, рідкі моменти, коли такі, що в мене не вистачає особливих слів і особливо не знаходиться оправдань, тому що десь якийсь певний момент почалася не гра, а почався якийсь бред. Стан команди такий, який привів до величезної кількості помилок, і помилок не просто там, а якісь, ну, незрозумілих таких. Є, звичайно, свої об'єктивні причини, бо є питання там до декотрих гравців по здоров'ю, але питання в тому, що коли команда виходить на майданчик, то повинна робити все від початку до кінця задля перемоги. А тут не всі від початку до кінця відпрацювали, як має бути. І я не хочу зараз когось звинувачувати конкретно, хоча в мене є теж претензії до багатьох, чисто технічні, і питання по віддачі, по старанню. Зараз є час, розберемося. Все-таки у нас чекає ще кубок, знову ж є ймовірність того, що ми знову ж будемо грати чи з Добродієм, чи з Алантою, там попадати як. І треба готуватися, робити висновки, щоб не повторилося таких от казусів.
Бажаю вам скоріше оговтатися від поразки і побачимось на Кубку Ліги.
Дякую.